Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу і волю верну минулося, зосталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в Китайку полите. Високі ті могили, чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять, свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журбавшинку мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити у тій Україні. А згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману, небо й сонце криє, синє море вірюкою, то сто то гиру одні пра затопило, а хлоп'ята. На байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грає же море заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка вільтає а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, походжає туди-сюди, де де будь роботі, закрутивши чорні вуса за вухо чуприну, підняв шапку човни стали, нехай ворогине. Не в сино, по панове молодці, а у цар град до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом закипіло, спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає, пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.